другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президентом Леонідом Кучмою видано указ про грошову реформу в Україні. Це надзвичайна подія для України, в результаті якої створено один з невід'ємних атрибутів державності – національну валюту, яка поступово змінила старі карбованці. До вашої уваги цікаві факти про гривню. Перші гривні видруковані в Канаді. Ухвалений двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року акт проголошення незалежності України відкрив дорогу для запровадження в молодій державі власної національної валюти. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради прийняла постанову про національну валюту в Україні, яка передбачала ввести в обіг гривню вже у першому півріччі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Обладнання для друку грошей Україна не мала, тож щойно призначений послом в Канаді Левко Лук'яненко попросив про допомогу діаспору. Як наслідок, перші гривні за часів незалежності України були видруковані у Канаді компанією Canadian Bank Note Company номіналом від однієї до двадцяти. Однак в обіг в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року все ж було введено тимчасову валюту, розраховану на перехідний період карбованець або купонно-карбованець. Наразі ж гривня повністю друкується в Україні. Спочатку була прикраса. Гривня є однією з найновіших грошових одиниць у Європі, тому що сягає своїм корінням ще праслов'янських часів. Етимологи вважають, що слово гривня походить від старослов'янського гривна, яке означало намисто або браслет. В історичний період до Київської Русі існувала прикраса шийна гривна, золотий обруч, прикрашений коштовним камінням, який носили на шиї. Наявність такої прикраси свідчила про певний високий статус людини в суспільстві. Гривнями іноді ще називали металеві медальйони. У Київській Русі ж гривна спочатку була ваговою, а пізніше лічильною одиницею. У ваговій гривні зважували срібло в злитках, прикрасах чи уламках. Згодом злитки срібла стандартної форми і ваги стали монетами. Монетна гривня відома з середини одинадцятого століття. Першими виникли київські монетні гривні, ромбоподібні злитки вагою близько ста шістдесяти чотирьох грам. Ромбоподібна форма злитку сьогодні є логотипом Національного банку України. Символ. Графічний знак для позначення української валюти Національний банк України затвердив першого березня дві тисячі четвертого року. Символ гривні складається з двох елементів. Перший та основний елемент ґрунтується на рукописному варіанті кирилічної літери Г, яка позначає першу букву в слові гривня. Другий же елемент – дві горизонтальні паралельні лінії, які втілюють ідею стабільності грошової одиниці, високий потенціал і зростання національної економіки України. Символ гривні є майже ідентичним до символу половини давньоримської одиниці ваги секстули. Різниця лише в кількості горизонтальних рисок. У символу гривні їх дві, у давньоримської одиниці маси одна. Мільйони на утилізацію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Нацбанк утилізував сімсот два і чотири мільйони банкнот на шістдесят вісім і один мільярд гривень. Щорічно ж ен бе у через фізичну зношеність вилучає близько семисот мільйонів банкнот усіх номіналів, що складає близько чверті від загальної кількості банкнот в обігу. У дві тисячі вісімнадцятому році ен бе у утилізував шістсот шістдесят три мільйони штук, а у дві тисячі сімнадцятому – сімсот сорок дев'ять і два мільйони.
двадцять два з половиною відсотки від загальної кількості банкноти в обігу. У дві тисячі шістнадцятому сімсот дев'яносто п'ять і сім мільйонів штук, двадцять шість і сім відсотків від загальної кількості банкнот в обігу. Повернення майже за сто років. У двадцятому столітті гривня вводилась в обіг двічі. Вперше в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вдруге у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Центральна Рада першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прийняла закон про запровадження нової грошової одиниці гривні, яка поділялася на сто шагів і дорівнювала півтора карбованця. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Берліні видрукували банкноти номіналом дві, десять, сто, п'ятсот, тисячу і дві тисячі гривень. Ескіз першої купюри, прикрашений простим геометричним орнаментом, намалював Василь Кричевський, трьох наступних Георгій Нарбут. В ескізі десятигривневої купюри Нарбут використав орнаменти українських книжкових гравюр сімнадцятого століття, стогривневої – зображення робітника з молотком та селянки з серпом на тлі розкішного вікна з квітів і плодів, п'ятисотгривневої – образ молодої України у вигляді дівочої голови у вінку. Леся Українка – єдина та найпопулярніша жінка на гривні. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять першого року на одного українця припадало сімдесят банкнот і сто п'ятдесят три оборотні монети. Всього в обороті було понад п'ятсот мільярдів гривень. Найпоширенішою в Україні є двохсотгривнева купюра із зображенням української поетеси Лесі Українки. Їх двадцять три і сім відсотка загальної кількості. Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. На другому місці за поширеністю знаходиться стогривнева банкнота з портретом українського поета і художника Тараса Шевченка. Найрідше зустрічається в обороті купюру десятигривневого номіналу з Іваном Мазепою і двадцятигривневого з Іваном Франком. Незламна гривня. Папір, на якому друкують гроші, повинен мати високу зносостійкість. Для вимірювання цього показника на фабриці банкнотного паперу застосовується особливий норматив – кількість подвійних згинань. Для гривні, як і для будь-якої іншої валюти, цей показник становить чотири тисячі. Фактично, це є гарантійний пробіг для кожної купюри. Папір на відповідність цим критеріям перевіряють у фабричній лабораторії за допомогою механізму, який багаторазово згинає і розгинає зразок. На випробування одного зразка зазвичай йде близько сорока п'яти хвилин. Де народжується гривня? Життєвий цикл кожної української купюри починається на фабриці банкнотного паперу ен бе у в місті Малин Житомирської області. Тут виробляють листи для подальшого друку грошей. За один день на фабриці виготовляють паперу достатньо для друку дев'яти мільйонів банкнот. Завдання фабрики в Малині – створити основну для гривень з базовими елементами безпеки, водяним знаком і захисною стрічкою, встановленою всередині банкнот. Після цього листи вважають, упаковують і перевозять на банкнотно-монетний двір ен бе у в Києві. Всі зображення наносяться на гривню вже там. Гривня дешевше копійки. Купюри швидко зношуються. Одна банкнота іноді не витримує і року, а монета служить до двадцяти років. Але відмовлятися від паперових грошей поки не збираються, адже їх друк набагато дешевше карбування монет. Виготовлення однієї копійки коштує шістнадцять-вісімнадцять копійок, а друк однієї гривні приблизно дванадцять копійок. Найдорожча купюра з сучасними захисними елементами обходиться ен бе у в шістдесят копійок.
Випуск купюри займає місяць. Українські валютні верстати друкують сорок банкнот в секунду, сорок мільйонів купюр на рік, але виготовлення кожної окремої банкноти складає складний процес. Процедура починається з переробки бавовни, очищення, відбілювання, варіння і прання сировини. Головне завдання – зберегти структуру волокна. Від неї залежить міцність купюр і чіткість захисних знаків. Після цього мильну на дотик целюлозу накручують на барабани, які за допомогою тиску перетворюють її в щільний папір, залишаючи на полотні водяні знаки завдяки спеціальному рельєфу на поверхні валиків. Пізніше папір ущільнюють, щоб в товщі аркуша помістилася захисна стрічка. На цьому функції банкнотної фабрики закінчуються. Ретельно перелічені та упаковані листи перевозять на монетний двір. Там її доповнять цифрами та зображеннями, надрукованими райдужним, трафаретним, орловським і іншими способами. Крім того, на кожну купюру завдадуть унікальні дев'ятизначні номери. Готові листи за допомогою спеціального верстата розріжуть на банкноти та герметично упаковують. Скільки живе гривня? Дрібні купюри номіналів один, два і п'ять гривень служать всього шість-вісім місяців, оскільки часто переходять з рук у руки. Тому ен бе у міняє їх на нові. У зв'язку з фізичним зносом банкнот Нацбанк щорічно вилучає в обігу близько шістсот сорок мільйонів різних купюр. Більші номіналом десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень в обігу перебувають до трьох років, а двісті і п'ятсот гривневі купюри від п'яти років і більше. Десятки дизайнів гривні так і не були втілені у життя. Під час грошової реформи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в обіг були введені банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень. Але підготовка до виготовлення національних грошових знаків почалася ще до проголошення незалежності у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді провели конкурс на ескіз дизайну валюти. Кращою визнали роботу художника-графіка Василя Лопати та дизайнера Бориса Максимова. Їм і доручили розробити дизайн для перших банкнот. Художник у своєму задумі обмежений рамками, обумовлений виборчим процесом і технологічними особливостями. До того ж, на кожній гривні має залишитися місце для захисних елементів. Тому десятки дизайнів так і не побачили світ. У дві тисячі двадцять першому році Музей грошей Національного банку України поділився ескізами банкнот номіналом п'ятдесят, сто і двісті гривень, що не були надруковані та введені в обіг. Гривня зроблена в Україні. У березні дві тисячі шістнадцятого року Нацбанк вирішив відзначити двадцятиріччя національної валюти з новим етапом її історичного розвитку. Папір для гривні почали робити з українського льону. Українські фахівці вже давно замислювалися над доцільністю використання у банкнотному папері інших рослинних натуральних волокон, крім бавовни. Головною причиною була вартість вітчизняної лляної сировини, яка помітно нижча за імпортоване бавовняне волокно. Крім того, волокна льону міцніше в порівнянні з бавовною, тому такий папір буде більш зносостійкий. А в Нацбанку звертають увагу на те, що використання українського льону – це ще й підтримка вітчизняного сільгоспвиробника.